Друзі, мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про одну цікаву подію. Для когось це, ця подія привід для стьобу, а хтось дуже серйозно сприймає цю подію, а комусь взагалі фіолетово. Це Меркурій ретроградний. Меркурій переходить у ретроградну фазу дев'ятого листопада, і зараз він знаходиться у знаку Стрільця, а потім він відкочується у знак Скорпіона, і двадцять дев'ятого знов повертається в директну фазу. Майже місяць він буде, ну не місяць, а до кінця місяця він буде та, знаходитися у ретроградній фазі. Ну, для початку давайте поговоримо трошки про меркуріанські енергії. Що це таке? Меркурій, енергія цієї планети, допомагає зорієнтуватися у просторі часі, оцінити первинну інформацію, сприйняти і передати її. Все інше – це похідні від цих базових функцій. Інтелектуальні здібності, способи сприйняття і передачі інформації, особливості комунікації, гнучкість мислення – все це визначається положенням Меркурія в, конкретно в кожному, в, в, в кожній натальній карті. Плюс до цього додамо ще енергетичний зв'язок з іншими планетами, аспектний так званий. Положення його не тільки в знаках а треба враховувати, а ще і в домах гороскопу. І, ну, і тоді вимальовується картина про те, що ми всі говоримо на різних мовах, як мінімум на дванадцяти по місце знаходженню Меркурія у знаках зодіака. Ну, треба вчитися розуміти одне одного. В астрології вважається, ну так, мабуть, що для зручності, говорять про те, що планети проявляються і в плюс, і в мінус. Наприклад, енергія Марса дає люди, надає людині активність, а в гіршому випадку ну, дає, спонукає її до агресивних дій. Ну, але так, енергія – це енергія. Уявимо собі енергію як потік води. Вона однорідна, але можна використати енергію, воду для того, щоб напоїти себе, ну там без води неможливе життя, напоїти, напоїти спраглу людину, щоб вона не померла. Можна воду отруїти, можна у воді втопити. Є різні опції, але все це залежить від вибору людини. Вас е, ніхто не змушує вживати чи годувати інших зіпсованою інформацією, брехати, перекручувати факти, використовувати інтелект у своїх меркантильних цілях, маніпулювати фактами, стати в кінці кінців вербальним вампіром. Якщо таке відбувається, ви або не знаєте меркуріанських законів, або навмисно їх порушуєте.
Наслідки е, очевидні. Ви можете притягнути в своє життя подібних до себе. Якщо ви брешете, вам віддзеркалюють брехню. Якщо е, ви когось обманюєте, маєте стати жертвою обману. <clears throat> Можете притягнути меркуріанські хвороби та негативні події. Нам треба всім зрозуміти, що ми є те, що ми споживаємо. Мова йде не тільки про фізичну їжу, але і про духовну і інформаційну. Ми ж не підемо з вами обідати на смітник і порпатися у смітті, але інформаційне сміття ми споживаємо з величезним апетитом і ентузіазмом. Людина в здоровому глузді ніколи не годує гостя отруєною стравою. Але сказати іншому отруєні слова – це не є проблемою, за це не посадять у тюрму. Тож, якщо ти дуже часто їси образливі слова або дуже довго перетравлюєш інформацію, це привід для хвороб, хвороби кишково-шлункового тракту. Якщо ти кричиш, доходиш до афекту, не знаєш міру у висловах, готуйся до проблем із дихальною системою. Якщо ти крадеш, то ризикуєш догратися до, до туберкульозу. Якщо ти уникаєш спілкування, ти став мізантропом, не дивуйся алергіям. Якщо ти не хочеш відстоювати власну позицію по якимось, наприклад, для тебе причинам, є у тебе причини на це, так? Ти не хочеш там зіпсувати щось собі, бо це, це ради своєї ж вигоди або там уявної безпеки, то можеш себе дограти до астми. Багато говориш, брешеш, можеш травмуватися, травмувати меркуріанський орган. Який це орган? Це руки у нас і плечі. То зламати собі щось або травмувати е, можна. Е, Звісно, що хвороби всі ці мають, не мають виключно, виключно меркуріанське походження, але зв'язок з Меркурієм очевидний. Ну, як зрозуміти меркуріанські закони або закони інших планет? Ну, дуже просто, йдіть, вивчайте астрологію, по-перше. По-друге, треба посилювати ваші відчуття. Ваші відчуття посиляться тоді, коли будете ви енергетично наповнені. Тож займайтеся енергетичними практиками.
Бо якщо не буде, ви маєте самі зрозуміти, чи це правда, чи це брехня. Бо мораль і етика сучасного світу дуже далека від справжніх космічних законів. Давайте повернемося до ретроградного Меркурія. Вважається, що під, під час ретроградного руху Меркурія частіше виникають проблеми, <clears throat> помилки, плутанина, затримка у справах. Ми всі певною мірою відчуваємо цю енергію. Якщо ви мислите швидко, то не факт, що інші можуть мислити у цей період часу так само швидко. Вони можуть сповільнюватися і реагувати, ну, реагувати повільніше, ніж зазвичай. Тож не треба там щось на них казати, попритримайте свій Меркурій в негативі, можна сказати, по відношенню до інших. <clears throat> Якщо ви добре зрозумієте закони Меркурія, то ретрофаза не стане для вас негативною, а навпаки, це дуже чудовий період для того, щоб ще раз прислухатись до енергії цієї планети. Усе, що приходить до вас, сприймайте як уроки. Повторення, переосмислення, можливість побачити знайоме під зовсім інших кут, іншим кутом і вийти на новий, можна сказати, меркуріанський рівень. Тепер поговоримо про страхи, типові страхи, які можуть бути під час ретроградного Меркурія. Ну, прийнято лякати людей, так, що там не робіть того, не робіть того, можна і не робити, звісно ж, якщо ви боїтеся і е, уже, скажімо, е, ці слова сприйняли до, е, ну, як, як, як те, що ви маєте робити. Але, ну, наприклад, меркуріанські страхи, страхи під час ретроградного Меркурія: не треба підписувати важливі угоди. Ну, але подія вже йде до вас. Якщо ви відчуваєте страх, ну, не робіть цього, звісно ж, відмовтеся. Але є велика ймовірність того, що партнер не повернеться, бо він нічого не знав про той ретроградний Меркурій, і він просто подумає, що ви несерйозна людина. Сприймайте таку ситуацію як урок. Урок такий: подумайте, ну, урок того, що треба подумати над тим, чому саме зараз ви маєте підписати угоду. Можливо, у вас був негативний досвід якийсь раніше, поспіх, неуважність, маніпуляції, і з вашого боку, в тому числі, легковажне ставлення. Зробіть такий невеличкий самоаналіз, що з цього треба виключити, де, на що треба звернути увагу. Якщо ви неуважні, то заакцентуйте на цьому увагу, вичитайте там не один раз, а п'ять разів цей документ, попросіть помощ, допомогу залу, можна сказати так.
Якщо ви зробили це, рухайтеся далі. <clears throat> Але пам'ятайте, що якщо ви це робили, ваш партнер можна, може відзеркалити е, ну, там якісь ваші помилки. Наприклад, у вас підписання угоди, е, партнер не прийшов, або затримується, або переніс якісь, навіть е, дату підписання угоди може, може бути дата підписання, може бути перенесена. Ну, сприймайте це нормально, ну, підпишете пізніше. Якщо це вже на директному Меркурії, ну, це ще, ще краще. Помилки в документах. Так, можете допускати, ну, страх ще один, можете допускати помилки в документах. Урок який? В цей час, це час, ну, це ретроградного Меркурія, для того, щоб посилити концентрацію свою, перевіряти там двічі або тричі, шукати нові способи контролю. Прокачайте себе, прокачайте свою неуважність, розсіяність, прокрастинацію. Ну, прокрастинація, зрозуміло, так, ви не хочете, ви там відкладаєте все на потім і все. Далі, купівля-продаж. Так, страх цей часто спрацьовує, ну, і має підстави. Який урок можна з цього, ну, витягнути? Ретроградний період, ну, оці три тижні можна використати для того, щоб зважити, зважити важливість покупки. Якщо рішення, ви тоді зробили висновок, що рішення обдумане з усіх сторін, от ви так дійте. Чому трапляються проблеми? Іноді ми даємо речам неправильну ментальну оцінку, увага, емоції, наше его біжать попереду і беруть гору над здоровим глуздом. Потім ми шкодуємо через, наприклад, не через адекватну ціну, так, або, ну, невдалу угоду. Ми розуміємо, що ця річ нам зовсім не потрібна. Тож є час подумати над цим. Варто там щось купувати. Якщо ви правильно оцінили все це, зважили всі за і проти, ви можете йти, наприклад, ну, говорять, що не можна покупати, купувати там транспортна, транспортний засіб. Ну, у мене був випадок, коли людина дуже-дуже хотіла, от на вчора треба купити цей автомобіль зараз і тепер. Ну, я його попередила про ретроградний Меркурій і сказала, щоб він був дуже-дуже акуратний у документах. Він сказав, що він перевірив все, все чисто, все красиво, але ж тоді вже угода мало вже не відбулася, була, були знайдені, ну, там, чи помилки в документах, чи якась невідповідність, і це, оця угода не відбулася. Але людина це мала на увазі, це її урок для того, щоб не бути, не, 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 не робити все поспіхом. Наприклад, страх ще один – проблеми у поїздках. Урок який?
Ну, треба проаналізувати е, потенційні ризики, не поспішати, перевіряти документи. Якщо рейс навіть і затримали, то треба сприйняти це спокійно. Ну, ви ж не можете слідкувати за всіма. А це свого роду перевірка вашої терпимості меркуріанської і почуття гумору. Ну, віднесі, там, скажімо, ставтеся до цього з почуттям гумору, воно завжди нам стане у пригоді, бо життя у нас не дуже таке, <laughs> іноді зовсім неадекватне. Тож, що треба зробити? Треба прокачати себе на предмет організованості чи неорганізованості. Треба там подивитися, що у вас там на предмет запізнень, чи ви правильно відчуваєте час. Там зробіть, у мене, наприклад, проблеми бувають із часом, бо Сатурн там, ну, має там таке не дуже красиве положення в гороскопі. Я прописую, якщо мені треба прийти вчасно, я себе так вчила, що я там, наприклад, мені збиратися годину чи півтори, я виписувала буквально до хвилин, що мені треба зробити. І строго йшла по цим, по цим пунктам, і у мене все, все там виходило так, як треба. Що ви ще? Забуваєте важливі речі. Тобто це треба, там, напишіть собі, що вам треба взяти, наприклад, у поїздку. Якщо мова йде про дорожній, дорожньо-транспортний рух, то <clears throat> треба просто виконувати правила дорожнього руху. Так от, така підказка від Меркурія собі. Виконуйте, дивіться на інших, так, інші можуть порушувати правила. Будьте уважніші, ну там два рази уважніші, це не означає, що треба сидіти вдома. Ви сядете в таксі, і таксі може потрапити в халепу, ніхто від цього не застрахований. Тож, відноситься до періоду ретроградного Меркурію спокійно. Я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте і за посиланням приходьте в Телеграм. Ми консультую, я консультую, я навчаю, тож приходьте консультуватися і навчатися цій прекрасній науці астрології. Всього вам найкращого!